Пожежа сталася в адміністративній будівлі Херсонського комунального ринку, що по вулиці Кримській. На місце події одразу прибула пожежно-рятувальна служба. Проте гасіння пожежі було ускладнено тим, що у пожежного гідранта припаркувався вантажний мікроавтобус, чим перекрив рятівникам доступ до води. Іншою прогалиною, скоріше архітектури та плану ринку, стала відсутність в'їздів на його територію. Торгівельні палатки на ринку розташовані занадто щільними рядами. Тому рятувальникам довелось в терміновому порядку прокладати рукавну лінію з околиці ринку до місця пожежі. Добре у цій ситуації лише те, що гасіння пожежі було умовним. Таким чином рятувальники і працівники ринку відпрацьовували дії на випадок справжнього лиха.